Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташкам, доброго ранку, дітки, і вам. Малята, відгадайте загадку, хто для вас найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, хто це, дітки? Мама. Діти, ви любите свою маму? А як мама вас любить? Мами вас дуже люблять. Вони вас цілують, обіймають, говорять ласкаві слова, купують іграшки, читають казочки, граються з вами, піклуються про вас, готують їжу, прибирають і важко працюють. Малята, а ви мамі допомагаєте? Ми теж можемо зробити для мам добру справу. Поскладати іграшки, прибратися у кімнаті, скласти ліжечко. Ми можемо допомогти мамі на кухні. Саме так зробила дівчинка Люда. Ось послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Чому мама так хвалить?». Пішла мама на роботу, а вдома залишилася шестирічна дівчинка Люда. Вона ще не ходить до школи, тому мама сказала Люді, щоб вона курей нагодувала і квіти полила. Люда нагодувала курей і полила квіти, а потім думає: зварю борщу. Мама прийде з роботи втомлена, хай відпочине. Зварила Люда борщу, скуштувала. Борщ несмачний. Оце буде мама сваритися, що вона несмачний борщ наварила. Прийшла мама з роботи, здивувалась, що Люда зварила страву. Насипала борщу, їсть і хвалить. Ой, смачного ж ти борщу зварила, дочко. А Люді ніяково слухати ці слова, адже вона скуштувала борщ, він несмачний. Думає Люда, чому ж мама так хвалить? Діти, як звати дівчинку з оповідання?
Так, Люда. Що сказала мама Люді? Мама сказала Люді нагодувати курей, полити квіти. Дітки, чи виконала Люда мамине прохання? Так, виконала. А що ще зробила Люда? Чи просила мама Люду зварити борщ? Ні. Так а навіщо Люда зварила борщ? Щоб мама після роботи відпочила. Який борщ зварила Люда? Несмачний. Що зробила мама, коли повернулася з роботи? Вона здивувалася, що донька зварила борщ, стала їсти і хвалити її. Малята, як ви думаєте, чому мама хвалила Люду? Так, бо мама любить свою донечку. Для мами не головне, що борщ несмачний. Головне, що Люда захотіла мамі зробити приємність. Малята, як ви вважаєте, чи добре вчинила Люда, що зварила борщ? Так, добре. Люда молодець, бо дуже любить та піклується про свою матусю. А зараз, малята, потренуймо язичок. Повторюйте за мною. Ма-ма-ма, ма-ма-ма. Краще матусі на світі нема. Мами можу, я мамуні допоможу. Давайте ще раз. Ма-ма-ма, ма-ма-ма. Краще матусі на світі нема. Мами можу, я мамуні допоможу. Діти, чи сподобалось вам оповідання Василя Сухомлинського «Чому мама так хвалить»? Скажіть, а про кого воно? Так, про дівчинку Люду та її маму. Дітки, а як ви допомагаєте своїй мамі? Дякую вам за увагу. До побачення!